Сергію, ну ще вчора Україна мала нагоду привітати своїх колишніх сусідів по Радянському Союзу саме радянським святом 23 лютого. Це День захисника, як ми знаємо, День защитника Отечества. І от такий подарунок для них – це було збиття російського літака далекого радіолокаційного виявлення А-50. Можна трошки деталі, як це сталося, і загалом в чому вартість, яка його вартість? Це ж не просто якась сушка, це, ну, неймовірна машина.
Ну, по-перше, таких машин, таких літальних апаратів Росія виробляти не може, тому що комплектуючі там, основні комплектуючі, вони надходять з країн Європи, не лише з країн Європи, і, власне, навіть не дивлячись на те, що можна спробувати там через треті країни це щось замовляти, ситуація це не вирішить. Це дійсно така літаюча фортеця, командний пункт, який, ну, закривав собою дуже багато операційних питань для повітряного простору, для російських атак, в тому числі і з стратегічної авіації, тої самої, що ракетами б'є по території всієї України. Тому надзвичайно болючо. А для росіян ще, як ми говоримо, скрепненько, тому що це відбулося саме 23 лютого. І подивіться, власне, не лише літаком єдиним, як кажуть, шахеди ті, що запускали по Україні, всі 12 були знищені. Запустили 3 ракети Х-59, вони теж знищені. До речі, Одещина показала, зокрема, теж 100% результат по збиттю шахедів, 5 і 5 влучань. На жаль, не обійшлося у нас без жертв. Це той збитий шахед, який, на жаль, не змінив траєкторію, він потрапив в житловий будинок. То, власне, повертаючись до А-50У, це модернізована фортеця, це пункт управління і про що не треба забувати. Машина є машина, яка б дороговартісна вона не була. Головне – це екіпаж, головне – ті фахівці, які знаходилися на борту. Зараз говорять про те, що знайдено залишки 10 офіцерів, які були на цьому пункті управління літаючому. І це ті фахівці, яких дійсно треба готувати не рік, не два, а множимо все це на той досвід, який був набутий, в тому числі і з ходом цієї російсько-української війни. Тобто розуміємо, наскільки це унікальні фахівці, їх знищення можна прирівняти, я думаю, що до знищення, ну, мабуть, ще не однієї одиниці бойової техніки, як броньованої, наприклад, або авіаційної. Тому успіх дуже вагомий. При тому не забуваємо, от для мене, як для людини військової, найголовніше в цій ситуації, що стосується проведення таких операцій, то, власне, самі операції. Тобто це не випадковість, це не просто щось летіло і збило, або, як росіяни звикли говорити, дружній вогонь. Ну, методичка працює саме так. Це чітко спланована операція, тим більше ми бачимо поєднання зусиль і головного управління розвідки, і, звичайно, наших повітряних сил, які в тому числі, зараз важко сказати, чим збивали цю літаючу фортецю, і, власне, не треба. Версій є кілька.
Я їх не буду називати, тим не менше, це та зброя, яка у нас сьогодні є. Оце найголовніше. Це те, що найголовніше є, наприклад, і, перепрошую, що з авіації зразу в Чорне море, і Новоросійська, наприклад, де знаходяться ракетоносії. Але і туди достають ці наші засоби вогневого ураження. Згадаємо лише, наприклад, Оленігорський горняк. Тобто сьогодні Україна має спроможності, зокрема, ну, улюблена моя тема, звичайно, це тимчасово окупований Крим, що сьогодні жодного об'єкту, я підкреслюю, беру на себе відповідальність, хоча це, звичайно, моя особиста точка зору, але вона підтверджена фактами, що сьогодні жоден об'єкт на території тимчасово окупованого Криму не є у безпечній зоні. Сьогодні є в Україні засоби вогневого ураження, які дістають до будь-якого об'єкту. І, власне, ми це бачили, я знову можу згадати, привести приклади, це Керч, це Феодосія, де були знищені в тому числі і підводний човен. Взагалі унікальна ситуація для військової історії усього світу. Такого ще ніколи не було. Українці це зробили.
Пане Сергію, у нас 2 хвилини залишається, але така дуже важлива тема. Хотів також дуже коротко зупинитися на неї. Зараз йдеться про те, що, можливо, Росія буде приєднувати, анексувати Придністров'я. Ми про це чуємо. І щодо цього російського угруповання військ, яке зосереджено там, чи становить воно для України військової загрози станом на сьогодні?
Візьму на себе сміливість заявити: жодної військової загрози. Навіть якщо гіпотетичний десант буде з Росії летіти на Тираспіль, ці літаки будуть знищуватися, це зрозуміло. Є загрози для Республіки Молдова, я думаю, що в Молдові це розуміють, хоча, знову-таки, інформація ця не підтверджена, що там певні рухи можуть відбуватися, але інформаційно ситуацію можуть доводити до гарячої ескалації. Але я сподіваюся, що у Республіки Молдова є друзі, партнери адекватні, які оцінюють ситуацію і можуть дати поради, рекомендації, як діяти в тій чи іншій ситуації. А Україна дотримується усіх норм міжнародного права. Все буде добре.
Пане Сергію, дуже коротко, 20 секунд. Як на вас, взагалі, найголовніші здобутки України в цих двох роках війни?
Давайте по Одесі. Одеса була, є і буде українською.
Це найголовніше, це найкращий подарунок, який ми можемо зробити Дмитрію Медведєву, попри його намагання зараз розхитати ситуацію в Одесі.
Так точно.
Дуже дякую, пане Сергію, що приєдналися до нас. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь» та голова громадської ради при Одеській ОВА. Ну що, просто тютілька в тютільку, як говорить моя мама, 11:00 і програма «Репортер», Анастасія Міщенко.
Так, усе вчасно, і ми з командою також готові були до цього часу розповідати про новини. Тож починаємо просто зараз, а тобі ефір повертаємо традиційно за 10 хвилин.